Спілкування з повагою та розумінням. Чимало українців досі не знають, як правильно спілкуватися з військовими, про що не варто запитувати, як не поранити словом, розповіли психологи, що працюють з родинами ветеранів та допомагають їм соціалізуватись. Фахівці радять не торкатися тригерних тем, аби не спровокувати болючих спогадів, це, зокрема, війна, політика та мова. Найкращими ліками у спілкуванні можуть бути щирість, можливість виговоритись, дати прожити ті емоції, які ветерани відчувають. Також психологи радять не вдаватися у токсичний позитив та не використовувати фрази на кшталт «все буде добре, ми переможемо».
Що для тебе важливо? Ти хочеш відмічати якісь свята чи не хочеш, так? Давай з тобою поговоримо. Тобто, якщо вони кажуть, що там погано, а ви тут радієте, то давай про це поговоримо. Що ти не відпускаєш? Якщо у тебе не виходить, то треба йти на реабілітацію. Ну, реабілітація – це перше. Чому вони так реагують? Тому що вони не відпускають те, що там було. І це важко, це правда, тому нам треба підлаштовуватись. Може, колись там і треба сказати, да, ми не будемо відмічати. Ми, наприклад, да, посидимо там і подивимось якесь кіно, да, як ти хочеш, от давай ми зробимо для тебе, як ти хочеш, тому що їм важко.
Спілкування із захисниками, які повернулися з фронту, має бути вкрай виваженим, додають фахівці. При цьому психологічна підтримка у такому разі необхідна не тільки військовим, але й їхнім родинам. Родичі та друзі мають розуміти, що відбувається з ветераном, адже на фронті військових об'єднує бойовий досвід, де оточення розуміє тебе без слів. У цивільному житті чимало військових може відчувати себе покинутим, чужим та іншим. Фахівці радять не дистанціюватись у спілкуванні, пам'ятати, через що пройшли захисники, їхні подвиги та небезпеку, яку довелося пережити. Необхідно тримати хиткий баланс між замовчуванням деяких тем та, навпаки, згадуванням про пережите ветераном, адже для людей, які повернулись з війни, як ніколи важливо відкрити душу рідній людині.
Там навчання йде не тільки військового, як себе вести, як виходити із такої ситуації, в якої ти був дуже довго. І були такі реакції на збереження життя. І вони ж приходять у наше мирне життя, да? І вони ж себе так же ж і ведуть, як на збереження життя. Да? Тому і реакції такі. Тому треба і навчатися, і близьким.